У Полтаві планують відкрити центр з підготовки цивільних до національного спротиву. Це програма безкоштовного навчання усіх охочих від чотирнадцяти до шістдесяти п'яти років. Вона включає в себе п'ятнадцять напрямків. Серед них вогнева підготовка, тактична медицина та безпека бою. Патронатну діяльність цього центру будуть здійснювати Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та Ветеранський центр.
Вже створена ініціативна група та йде робота з заповнення установчих документів для відкриття центру. Я впевнений, що депутати підтримують дану ініціативу і в Полтавській територіальній громаді запрацює центр з підготовки населення до національного спротиву з кваліфікованими інструкторами. Можливо, це буде створено новий комунальний заклад.
Інструкторами в центрі будуть виключно ветерани російсько-української війни, які мають бойовий досвід. Нині з ними вже йдуть перемовини про співпрацю, говорить керівник ветеранського центру Полтави Артем Ліфрідов.
Нам обов'язково потрібно мати після трьох років повномасштабки в усіх громадах такі навчальні центри, які будуть підготовити цивільне населення. Там буде, ну, якби по нашій задумці, це не тільки там стрільби, це тактична медицина, це управління дронами, це навіть елементарно там навчитися на механіці їздити.
Навчання триватиме сто годин. За цей час охочі пройдуть психологічну підготовку, курс виживання, основи лідерства та багато інших напрямків. І такі знання стануть у нагоді не лише дорослим, а й підліткам, зазначив керівник ветеранської громадської спілки «Базука» Тарас Лелюх.
Ми ж зрозуміли, що такого не буде. Андрій Білецький. Я вам повідомлю погану новину. Мирного життя в Україні не буде вже ніколи. Ми або станемо такі, як Ізраїль, де кожен має зброю, вміє нею володіти, і навіть жінки служать в армії, або нас просто знищать. Тому вибір у нас невеликий. Нам необхідно розуміти, що кацапи можуть напасти будь-коли. Для них будь-яке перемир'я – це тільки час, щоб краще підготуватися до війни. Так було століттями, так буде завжди. Ніхто сюди не полізе, якщо ми будемо сильними.
Заняття в центрі з підготовки цивільного населення до національного спротиву будуть відбуватися у максимально наближених до польових умовах. Сам же початок реалізації проєкту стартує після сесійного затвердження.